А духовно здорова людина – це людина, яка вміє прощати. Прощати не на словах, а прощати так, щоб в неї не викликало ніколи всередині серця якась озлобленість чи негатив, коли вона зустрічається з тією людиною, яка є. Не мати, вміти прощати – це не чинити зло у відповідь на зло, не продовжувати агресію. Вміти прощати – це вміти поділитися куском хліба з тим, хто завдає тобі болю. Це прощати. Бути з Богом – це означає, що я жертвую свій час для Бога. Що таке наше життя? Це шістдесят-сімдесят років, як каже цар Давид Псалм, а при силі сімдесят-вісімдесят. І що таке наше життя? Це ось порох. Але коли ми присвячуємо свій час Богові, воно тоді стає, як би це сказати, дійсно реальним. Знаєте, найстрашніше зараз в сучасному світі те, що люди не хочуть присвячувати час Богові. Не хочуть ділитися своїм часом з Богом. І той, хто не ділиться своїм часом з Богом, він є цим фарисеєм.